Доброго ранку! Ми в Італії, приїхали в Болонью. А, які в нас дані на даний момент? Значить, у нас є тиждень, у нас дві дівчини, у нас немає авто. Ми будемо пересуватись самостійно.
Non più udrai farfallone amoroso,
За тиждень ми об'їхали Болонью, Верону, озеро Гарда, Флоренцію, Сицилію і повернулись назад в Болонью. Розкажу тільки необхідну інформацію, скільки коштувало, де переночувати. Все інше ви побачите, але дуже-дуже швидко.
Narcisetto adoncino d'amor.
І зараз будемо їхати в місто, де померли Ромео та Джульєта. Всі про це знають. В Верону. Так, доїхали ми до Верони. І в нас такий доволі швидкий забіг по пам'ятках Верони. Зараз теж швиденько вам покажу, не буду розжовувати кожен.
Із Болоньї ми доїхали в Верону на Фліксбасі, коштувала на кожного вісім євро. Готель на дві ночі коштував сімдесят євро.
Дуже-дуже багато пам'яток в Вероні. Е, не можеш запам'ятати всі назви, тому йдеш по мапі і вже потім читаєш, що це, як. О, прийшли ще до одного собору. Ось ми доїхали і до озера Гарда. Зараз будемо кататися на паромі.
У Вероні сідаєте на електричку і доїжджаєте до Десензано дель Гардо за шість євро. Готель коштував сімдесят євро в сутки.
Чао! <laughs> Приїхали ми в Гарду. Це містечко на цьому озері Гарда. І зараз плануємо отак от пішки дійти до сусіднього містечка. Але чомусь пішов дощ. Ой, на озері дуже подобається. Декілька маленьких містечок на озері. Всі такі позитивні, зелені, куча лодочок, куча яхт. Дуже добрий такий променад біля озера.
Ми приїхали у Сірміоне. Тут, звичайно, туристів вже забагато, але все одно дуже цікаво.
Ну що ж, ми у Флоренції. Дуже таке файне місто. Зараз знаходимося в центрі. Це така велика черга. Ось там починається і йде сюди на безкоштовний вхід.
З Гарди знову сідаємо на електричку, їдемо до Верони, а з Верони знову на Фліксбасі, але вже до Флоренції. Коштує дванадцять євро. У Флоренції вже хостел нам коштував сто сорок вісім євро за дві ночі.
Дійшли до Палаццо Веккіо. Це самий-самий центр міста Флоренції. Ми на Сицилії. Це вже зовсім інша частина Італії, в тому сенсі, що годину тому були такої восени, а зараз це вже таке абсолютне літо. Селезінка та легені, да?
З Флоренції ми повернулися до Болоньї і з Болоньї долетіли до Сицилії. За готель заплатили п'ятдесят вісім євро і жили в самому-самому центрі.
І ось нарешті ми доїхали до Болоньї. Останній наш день, не віриться, що вже тиждень проминув. Стільки пригод, стільки вражень. З Палермо ми прилетіли знову в Болонью. Коштувало шістдесят шість євро нам хостел. Зрозуміло, що це дуже коротке відео, тож знайомство з Італією воно дуже поверхньо. Але воно скоріш для того, щоб ви зрозуміли, скільки можна встигнути за такий короткий час. Тож мандруйте! Ось і все, Болонья, ось і все.